Цього року стартував другий сезон музичного тревел-шоу «Як звучить світ. Україна». Цими вихідними вся команда проєкту завітала на станцію «Вокзальна» у Дніпрі. Там зустрілася і поспілкувалася з шанувальниками сучасного українського мистецтва. Режисер проєкту Євген Синельников каже, у Дніпрі не вперше, та все одно багато дивилися і знімали. Знову були нові знайомства. Так хочуть більше уваги привернути до Дніпра саме місцевих жителів.
В Дніпрі тут є е, такий прошарок культури дуже цікавий. І в чому сенс? Тут є і індастріал, да? Тут є і урбаністика, тут є і цікаві люди, тут є і цікаві ініціативи. Тут такий великий казан, який бур- бурхливий. І саме тому цікаво починати з Дніпра. Знову ж таки, чому Дніпро? Ну, тут є багато людей, які дуже цікаві, незвичні. Той самий Макс Параграф, який, ну що? Отака музика, така настільки незвична. Це, це не просто не поп-музика, це навіть щось таке прям, ну як сказати, якщо б ми були десь в Техасі, да, я розумію, це звична музика. А для наших широт, і він при тому співає цікаво, класно, це прям справжня творчість, яку хочеться підтримати.
Музикант і композитор проєкту Євген Філатов розповідає, його головна мета – почути і записати звуки міста. Каже, хтось мандрує і бачить світ очима, він сприймає його вухами.
Мандруючи містами, я звернув увагу на звук світлофорів. Вони дійсно відрізняються в кожному місті. В Дніпро наймузичніший звук світлофору, який я зустрічав. У випуску про місто Дніпро цей звук світлофору став основою для написання музичної композиції. Якщо будете переходити по пішохідному переходу, обов'язково зверніть на нього увагу.
Знайомтесь, це Максим Босик, машиніст електропоїзда. І він, увага, голос дніпровського метрополітену. Майже півтора року озвучує зупинки в метро. Символічно, що на заході він ведучий.
Нам потрібно було записати оголошення про зачинену станцію Заводську і, і вирішили перезаписати повністю весь інформатор. І так і вийшло.
Сучасний концептуальний поет Олександр Шаріков, модератор тревел-шоу у Дніпрі. Ще на заході представляє панель вільних читань. До речі, у Дніпрі вони проходять вже третій сезон. Свої твори люди читають із ось цієї драбини.
Якщо подивитись на історію мистецтв, наприклад, Джон Кейдж робив постановки з таке угруповання Флюксус, течія була на драбинах, там виходило багато поетів, розставляли драбину, вилазили на них, читали. А загалом Це стала традиція по всьому світі читати поезії з драбини або на день поезії, або в кожну останню неділю місяця.
Свої вірші прийшов продекламувати Руслан Глазов. Розповідає, вісім років пише ліричну поезію. На це його надихає рідний Дніпро.
Як цигарки всі тліємо, і гості тут непрошені. Кидаємо каміння, в душі шукаєм спокою.
Дуже великий пласт талановитих людей, яких потрібно відкривати для всієї України і для всього світу. Дуже важливо підтримувати культуру саме у Дніпрі. Ми це все робимо, мені здається, тільки завдяки нашим воїнам, нашим захисникам. Без них це було б неможливо навіть уявити.
Глядацька аудиторія – це здебільшого молодь. Пані Тетяна приїхала з невеличкого українського містечка. Каже, метро в них немає, та й заходи такі не проходять.
Я приїхала з міста Конотоп. Не на мітлі, <laughs> паровозом. Така подія анонсована. Мені було цікаво, чим живе Дніпро. Я приїхала подивитись.